Якщо людина стоїть довго на місці і не має прогресу, це Бог закрив двері чи людина бездіяльна? Від Анастасії.
Так, Анастасія, дякую. Якщо людина стоїть на одному місці, ну, це залежить від того, де людина стоїть. Наприклад, якщо я знаю, що Бог дав мені доручення, наприклад, Генрі, ти будеш пастором. Треба, щоб була церква Перемога в Києві. Дякую, Господь, зроблю. Але треба, щоб була церква Перемога в Житомирі. А, добре. І не тільки. Треба, щоб була в Полтаві. О, дякую, Господь. А треба, щоб була в Чернігові. Тоді я починаю виконувати доручення Господа. Якщо я знаю, що я повинен робити, але й не робиться, тоді я знаю, це не Бог, це я. Або я, або ворог, сатана. Тоді мені потрібно, щоб я дивився, я все роблю, що я повинен робити чи ні. Якщо ні, то треба зміни для того, щоб я не став. Дуже багато людей, це не хтось заважає, вони самі заважають себе. Дуже часто. Тому я завжди починаю з цього. Що я роблю таке, що, можливо, я став для себе, я заважаю себе. Друге, що робить сатана? Це, як зазвичай, це два джерела помехи. Тому, якщо людина не робить, не навчається, не розвивається, він може стати для себе проблемою. А якщо це ворог сатана, тоді я можу Словом Божим його перемагати. А коли я намагаюся робити щось і не робиться, тоді треба повертатися до початку. Господь, ти мені доручив це чи ні? А можливо, Бог не хоче, щоб я це робив. Дуже часто люди роблять те, що Бог їм не доручив. І тоді дуже важко. Це як людина їсть і не м'ясо, а пісок якийсь. Тому дуже важливо, щоб я був впевнений, це моє. А як тільки я впевнений, тоді я починаю рухатися.